Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Перше – військові питання. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу, ворог продовжує обстрілювати населені пункти на правому березі річки Дніпро. Зокрема, окупанти обстріляли Качкарівку, Республіканець, Тягинку, Іванівку та інші громади Херсонщини та сам Херсон. На окупованій території почастішали випадки мародерства в селах. Орки виносять побутову техніку та меблі з будівель, які покинули мешканці. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах Дніпропетровської області обстрілів не було. Підрозділи ДСНС продовжують розмінування території навколо Кривого Рогу. За останню добу знешкоджено 4 вибухонебезпечних предмети, в тому числі гранати та підривник від протитанкової міни, які залишили ворожі війська. Будьте уважні. Ситуація в Кривому Розі контролюється Радою оборони міста. Забезпечено роботу комунальних підприємств медичної сфери та соціальних установ. Уся критично важлива інфраструктура працює, проте у зв'язку з введеними енергетиками обмеженнями вуличне освітлення сьогодні працювати не буде. Шановні пішоходи, підходячи до пішохідного переходу, вмикайте світло на телефоні та вмикайте ліхтарик. Прохання до батьків розмістити на дитячих куртках світло відбиваючі наліпки та стрічки. Поспілкуйтесь з дітьми, поясніть їм про безпеку. Це важливо, правда важливо. Прошу водіїв контролювати швидкість руху. Бережіть себе та своїх близьких. Електротранспорт також працює згідно з виділеними лімітами. На лінії 10 одиниць швидкісного трамваю, звичайно працює 36 одиниць, 11 вагонів міського трамваю, звичайно працює 47 одиниць, 60 тролейбусів. Якби не обмеження, тут би працювали б 94 тролейбуси. Також працює 21 комунальний автобус. Щодо ситуації з енергетикою, то вона покращилася, але все одно залишається дуже напруженою. За даними ДТЕК, сьогодні на Дніпропетровщині виділені ліміти на 1193 МВт в день та 1187 МВт вночі. Такі ліміти дозволяють застосовувати графіки стабілізаційних відключень цілодобово, без аварійних відключень, що важливо. Дізнатись про відключення світла за вашою адресою ви можете на сайті ДТЕК Дніпропетровської електромережі. Сьогодні зустрівся з представниками Кривбасводоканалу. Підприємство наше відзначає 95-річну річницю заснування. Здавалося б, вода з-під крана – це дуже просто. Насправді, це надзвичайно складний комплекс. На підприємстві працює біля 3000 робітників.
2800, якщо бути точним. Це сильна професійна команда, якою пишається наше місто. На початку повномасштабної збройної агресії працівники та техніка підприємства залучилися для будівництва фортифікаційних споруд. Також бригади водоканалу брали участь у ліквідації наслідків російської навали на деокупованих територіях. На відмінно фахівці спрацювали під час ліквідації наслідків ракетного удару по Карачунівській дамбі. Зараз працівники підприємства роблять все можливе для того, щоб криворіжці були з водою навіть в умовах обмежень енергопостачання. Ми допомагаємо підприємству і обладнанням, і генераторами, і технікою. Завдяки цьому у разі надзвичайних ситуацій усі сім районів будуть забезпечені у повній мірі водою в центральних трубах. Вода не зливається. А після подачі електроенергії відразу подається до багатоповерхівок, тому що якщо вода зільється, то лише систему треба буде наповнювати 2 тижні. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!